Зима – це для України завжди не лише природне випробування. Зима для України – це наша зрілість, це випробування і політичне, і релігійне, випробування нашої свідомості. Якось так виходить, воїнів Небесної Сотні сьогодні згадуємо. Але нещодавно ми молилися за героїв Крут. Згадуємо Майдан чотирнадцятого, зимовий період Майдан дві тисячі четвертого, повномасштабна війна, агресія Росії. І все це москалі зимою пруть на нас. Все пов'язано це в стосунках між Росією і Україною. Але споглядаючи на історію, ми у всі часи вистояли. Ми всі часи були згуртовані і тому були разом і разом кували нашу перемогу. І три роки виповнилося повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України. Ми вистояли. Але сьогодні важливо в цей зимовий день згадувати історію. Її треба постійно згадувати, постійно вчитися. Сьогодні інші випробування. Випробування на єдність, випробування на нашу зрілість і стійкість до кінця. Господь в Євангелії говорить, перетерпівши до кінця, той спасеться. Власне, перетерпівши до кінця. Герої Небесної Сотні – це ті наші світочі двадцять першого століття. Що ми бачимо тут, стоячи біля цього фотостенду? Цвіт української нації двадцять першого століття. Цвіт. І це вже частково історія, але це ще є реальність сьогодення. Хлопці, які гинуть, яких ми з цього місця проважаємо на місце останнього спочинку, це ті, які мали би будувати і розбудовувати нашу Україну. На жаль, вони сьогодні відспівані і лежать в землі. Я бажаю, щоб сьогоднішній день було більш поглиблене розуміння, що нам належить зробити в майбутньому, як гідно пройти цей час. Ще нічого не закінчилося, ще нові випробування, які будуть, але якщо Господь не видасть, то нічого з нами поганого не станеться. Ми бачимо, що Господь був з нами три роки тому назад. Ми бачимо, що Господь був з нами десять років тому назад.
Вже двадцять років тому назад Господь був з нами. Він підтримував, Він надихав. Сміливі йшли вперед, інші дозрівали і йшли за ними, але нас об'єднувало одне – велика любов до своєї землі, усвідомлення, що ми є українці. Давайте і сьогодні будемо твердими, немалодушними, але твердими в своїй любові і прагненні жити в своїй незалежній Україні. Вічна пам'ять усім, кого ми знаємо, кого ми, про кого ми пам'ятаємо, і цей піснеспів, яким ми завершили сьогоднішнє богослужіння «Вічна пам'ять», власне, і нагадує не забувати, бо той, хто не пам'ятає історію, отримує чергову науку, але, на жаль, з потом і кров'ю. Давайте пам'ятати про тих, хто вистояв в часи Майдану, тому що ми про них почали призабувати, адже свіжі рани, які відкрилися на тілі України, якби на другий план віднесли пам'ять про воїнів Небесної Сотні. Адже це були вони, це були ми всі. І тут, стоячи сьогодні на Майдані, ми всі разом відстоювали нашу незалежність. Вічна слава і вічна пам'ять героям Небесної Сотні і всім, хто віддав своє життя за незалежність України. Смерть москалям, слава Збройним силам України, слава Україні!